Ці події, які будемо переживати, є доброю нагодою для того, щоб дати можливість познайомитися нашим гостям з глибиною духовості нашої країни і цього міста. А Львів – це є місто високої культури, глибокої духовості, а так само справжньої християнської моралі. Ми повинні подорожнього в дім прийняти, спраглого напоїти, голодного нагодувати. Тому не встидаємося бути відкритими, особливо коли потрібно гарно всміхнутися, помогти знайти те чи інше місце, навіть заговорити мовою тої людини, яка до нас приїхала. Тому так важливо для всіх нас бути привітними, приязними до тих, хто завітає до нашого дому і до нашого міста.